Пошук роботи – це не завжди везіння. Робота сама себе не знайде, особливо якщо ви за кордоном. Ми підвищимо ваші шанси одержати бажане місце роботи. Все про правильне Bewerbungsschreiben, тобто резюме, правильну структуру, обов'язкові елементи, зразки готових резюме, а також ресурс, який допоможе за допомогою шаблонів створити власне резюме. Перше, що треба зрозуміти, резюме, Bewerbungsschreiben – це не автобіографія. У той час, як біографія містить структурований огляд вашої освітньої та професійної діяльності на сьогоднішній день, у резюме ви пояснюєте, чому ви зацікавлені в певній посаді та чому ви є відповідним кандидатом на неї. Резюме є першою сторінкою вашого портфоліо, і в ньому ви поєднуєте свій попередній досвід і мотивацію з вимогами до пропонованої посади. Ось що самі німці кажуть про різницю між Bewerbungsschreiben und Lebenslauf, між резюме та біографією. Ключовими пунктами у складанні резюме є ваша зацікавленість в даній пропозиції, тобто ваша мотивація, відповідність ваших кваліфікаційних умінь та навичок вимогам до даної посади, а також зв'язок з діяльністю робочого місця, на яке ви претендуєте. Давайте розглянемо, які є види резюме. Якщо ви складаєте Bewerbungsmappe, можна це назвати портфоліо, тобто це набір документів. Це найбільш повний та розширений варіант. Тоді портфоліо складається з Deckblatt, титульний лист, Anschreiben, саме резюме, Lebenslauf, біографія, Zeugnisse, сертифікати, додатки і так далі. Якщо це онлайн-Bewerbung, тобто це подання резюме в онлайн режимі, Deckblatt, титульний лист є опціональним, тобто він може бути або його не може бути, обов'язково Anschreiben, саме резюме, Lebenslauf, біографія, Zeugnisse, сертифікати і так далі. І може бути Kurzbewerbung, тобто це скорочена форма вашого портфоліо, яке складається з самого резюме та біографії. Хоча найчастіше достатньо просто самого резюме, якщо є сертифікати або характеристика з попереднього місця роботи. І найскладніше питання для всіх українців за кордоном – це визнання і підтвердження вашої освіти або кваліфікації. Що стосується зовнішнього вигляду резюме, обов'язково надруковане, шрифт Times New Roman чотирнадцять або дванадцять. Шрифт має бути читабельний і не курсив. Розмір не більше одного листка А чотири, eine D I N A vier Seite. І в жодному разі не зменшуйте розмір шрифта для того, щоб вміститись на одну сторінку. Що стосується структури та обов'язкових елементів, які мають бути у вашому резюме.
Briefkopf – верхня частина. Включає в себе Absender – відправник. Інформацію про того, хто склав це резюме і відправляє його. Empfänger – одержувач, організація, фірма та особа, якій ви адресуєте дане резюме. Datum und Ortsangabe – дата та місце. Betreffzeile – тема або, можна сказати, заголовок. Це те, що має відразу кинутись в очі, і людина, яка отримує ваше резюме, точно повинна відразу зрозуміти, про що буде йти мова. Anrede – звертання. Після звертання Einleitung – вступ. Далі Hauptteil – основна частина, Schluss – завершення. Наприкінці Grußformel – прощання, а також Unterschrift – підпис. І внизу ваше ім'я та прізвище. Давайте розглянемо кожен із цих елементів детальніше. Це зразок готового резюме, і давайте звернемо увагу на верхню частину резюме. Absender – відправник. Вказуємо Vorname und Name – ім'я та прізвище. Straße, Nummer – вулиця та номер. Postleitzahl und Ort – поштовий індекс та місце, тобто населений пункт. Empfänger – одержувач. Перша стрічка – це назва організації або фірми. Тут потрібно бути вкрай уважними, оскільки в Німеччині є багато скорочень, наприклад, А Г. Тому ви повинні обов'язково знайти офіційну повну назву фірми або організації, щоб не допустити помилки на самому початку. Після цього ви вказуєте контактну особу. Це завжди буде, якщо жінка Frau прізвище, якщо чоловік Herr прізвище. Ім'я контактної особи буде розміщено або на сайті організації, або в оголошенні. І далі. Straße Nummer, вулиця, номер, Postleitzahl, Ort, поштовий індекс та місце. Ort, Datum, населений пункт, дата. Дата може бути вказана в іншому форматі, це може бути нуль друге дванадцяте дві тисячі двадцять перший або головне, щоб ця дата була актуальною. Не допускайте помилки, коли ви склали резюме на початку року, і це саме резюме ви надаєте роботодавцю наприкінці року. Дата повинна бути актуальною. Weiter. Betreff. Тема. Це має бути коротке речення, обов'язково максимально одна стрічка. Ваше завдання написати тему максимально коротко, чітко та зрозуміло. Наприклад, Bewerbung, Erzieherin, резюме, вихователька.
Anrede – звертання. Якщо це жінка, звертаєтесь Sehr geehrte Frau – прізвище. Вельми шановна пані. Якщо це чоловік, Sehr geehrter Herr Müller. Вельми шановний пан Мюллер. Давайте тепер розглянемо наймасивнішу частину вашого резюме. Einleitung – вступ. Вступ повинен складатись із кількох речень. Ваше завдання – відразу зацікавити роботодавця. У вступі ви можете вказати, чому саме це оголошення вас зацікавило та чому ви хочете працювати саме в цій організації. Hauptteil – основна частина. Ви можете умовно її поділити на два абзаци. В першому абзаці ви висвітлюєте свій досвід та вміння, переваги в порівнянні з іншими кандидатами. В другому абзаці ви пояснюєте, як ви ваш досвід та вміння зможете реалізувати на бажаному місці роботи, яку користь ви можете принести даній організації та чому саме вас потрібно обрати для цього місця роботи. Це умовний поділ, проте він є логічний і такий, що зацікавить роботодавця. Шлюз – завершення. Завершення – це ні в якому разі не означає прощання. В цій частині резюме ви повинні тактовно натякнути на те, що особиста зустріч принесе велику користь вам обом, та при співбесіді ви зможете ще більше розказати про свій потенціал та користь, яку зможете принести даній організації. Як завершити резюме? Давайте розглянемо детальніше. Grußformel – прощання. Універсальне прощання mit freundlichen Grüßen. Більше нічого придумати не потрібно, оскільки mit freundlichen Grüßen використовується в усіх офіційних листах та документах. Без коми нижче ставите Unterschrift – свій підпис. Підпис має бути чіткий, середнього розміру. Це має бути обов'язково ручка чорного або синього кольору. Різні німецькі бюро з пошуку роботи рекомендують саме синю ручку. На кожній копії вашого резюме повинен бути оригінал вашого підпису. Забудьте про скановані копії з підписом. Під підписом ви вказуєте своє ім'я та прізвище. Якщо у вас є додатки, тобто Anlage, нижче пишете Anlage, двокрапка, наприклад, Lebenslauf, біографія. Якщо додатки відсутні, вказувати це не потрібно. Давайте тепер порівняємо кілька резюме. Резюме можуть мати різні оформлення. Щойно ми з вами розглядали класичне оформлення, тобто білий листок А чотири з вдрукованою інформацією. Перед собою зараз ви бачите більш сучасні варіанти, які також допускаються, оскільки відсутні чіткі вказівки та обмеження, які стосуються оформлення резюме. Важливими є елементи, їхня послідовність та, звісно ж, зміст. Оформленням вони дещо відрізняються, проте у них спільні елементи. Давайте розберемось по порядку. Інформація про відправника Тут вказано вверху доктор медицини Мартін Мюллер. Вказана контактна інформація: імейл, телефон, адреса, індекс, місто. Тобто всі пункти виконані. Persönliche Daten. Ім'я, прізвище, поштова адреса, номер телефону, вулиця, номер, поштовий індекс, місто. Тобто наявність усіх елементів про особисту інформацію однакова. Просто дещо відрізняється оформлення. Що в них ще є спільного? Інформація про одержувача. Перший рядок – це повна назва організації. Тут і тут. Нижче контактна особа, доктор медицини Шмідт, Фрау Рікель. Вулиця, номер, поштовий індекс, місто. Нижче вказане місто та актуальна дата написання резюме. Аналогічно. Вказана тема. Коротко, лаконічно та зрозуміло. Bewerbung, Bewerbung. Звертання. Sehr geehrte, sehr geehrte. Після звертання кома і переходимо до основної частини. Як бачите, основна частина також має спільні риси. Це поділ на абзаци, які допомагають розділити весь текст на логічні частини. Перший абзац в одному резюме та в іншому повідомляє про те, де людина знайшла це оголошення та що вона зацікавлена в цій пропозиції. Далі мова в обох резюме йде про фахові якості та обов'язки, які виконував кандидат на попередньому місці роботи. Завдяки детальному опису в цій частині роботодавець розуміє, з якими обов'язками людина стикалася, на що вона здатна і що вона може виконувати на новому місці роботи. У цій частині резюме обидва кандидати говорять про свої soft skills, тобто м'які уміння, та чому саме вони підходять для цього місця роботи. В окремому абзаці обидва кандидати висловлюють своє бажання зустрітись особисто, дати відповіді на можливі запитання та переконати роботодавця, що саме вони підходять на це місце роботи. І, звісно ж, однакове завершення. Mit freundlichen Grüßen, без коми, підписи, це електронний варіант, тому їх тут немає, ім'я, прізвище і додатки. Anlage Lebenslauf. Як бачите, зовнішній вигляд може відрізнятись, проте наявність визначених елементів, їхня послідовність, логічність викладення є обов'язковими та однаковими у різних видах резюме. Покажу вам ресурс, який шаблонно створює готові резюме. Хоча завантажити готове резюме безкоштовно не вдасться. Проте ви зможете використати готові шаблонні фрази і навіть частини готового резюме для себе. Job Seeker. Якщо сайт буде у вас іншою мовою, внизу ви можете змінити її в налаштуваннях.
Ви можете натиснути Jetzt starten, зараз розпочати, проте я рекомендую вам вибрати інший спосіб. Tools, тобто засоби, Bewerbungsschreiben, резюме, Vorlagen. Перед собою ви бачите різні зразки оформлення резюме. Обирайте варіант, який вам подобається найбільше. Ну, давайте для прикладу оберемо ось цей варіант. Vorlage verwenden, застосувати зразок. Натискаємо. І нам потрібно змінити мову. Тут ми можемо це зробити. Натискаємо три крапки та обираємо українську мову. Також можна змінити формат дати. І перед собою ви бачите поля, які потрібно заповнити. Заповняти потрібно німецькою мовою, оскільки автоматично переклад не здійснюється. Невеличка порада, ви можете подивитись поля, які вас цікавлять, запам'ятати, як вони називаються, якщо ви досі їх не запам'ятали, і обрати мову німецьку. Таким чином, резюме буде повністю оформлено німецькою мовою. Заповняєте відповідні поля. На жаль, навігація сайту не повністю німецькою або українською мовою. Сподіваємось, розробники ще звернуть на це увагу. І тут ви можете автоматично додати відповідні поля. Наприклад, Datum und Betreff. У вас є готові варіанти. Bewerbung, gewünschte Position. Потрібно вписати самому. Einleitung, вступ, Reaktion auf Online-Anzeige, наприклад, реакція на онлайн-оголошення. І у вас вже є готовий варіант. Ви його можете редагувати, змінити, доповнити і так далі. Після того, як ви заповните усі поля, переконаєтесь, що зовнішній вигляд відповідає всім вимогам, ви не пропустили жодних важливих елементів. Сподіваюсь, це відео було корисним, цікавим та інформативним. До нових зустрічей! Bis zum nächsten Mal. Alles Gute!